Доброго вечора любителям грибарства, любителям природи. Бачите, я і вечором ходжу за грибами. Вдень немає часу, бо треба йти до роботи. А це вечором їхав і думаю, заїду я подивлюся. У суботу я залишив маленького грибочка. Виріс він чи не виріс при, при цій погоді. Бо погода прохолодна. Вночі п'ять-чотири градуси тепла. І ви знаєте, він трошечки підріс. Дивіться. Був маленький такий. Правда, він, напевно, червивий, я його не буду брати. Що мені з одного? Ну, не з одного, я ще знайшов тут два. Один, правда, бомбезний, а один такий, тільки шапочка вийшла. Е, все, з землі. А один малесенький, але вже шапочка відвалилася. Зараз я вам покажу. Тут такий вечірній ліс. Пташки виспівують потрошки ще, вкладаються на ніч. Одного разу я тут, у цьому лісі, за дві години назбирав відро десятилітрове білих грибів. Одного разу. Це було того року. Теж так було сухо, гриби порепані, трошечки корінець був червивий, але шапочки практично всі чисті були. І ось тут недалеко від автомобіля, я знаю це місце, я вже тут знаходив. Ось він починає рости. Не знаю, який він виросте, але починає. Не буду його трогати, щоб ріс. А от тут уже ось. Бачите? І все вже. Черв'яки з'їли. Навіть не трошки не виріс.
О, тим більше тут немає. Але якщо пройти далі, далі вверх, так я думаю, ну, пройдусь. І отак у цій канавці вже гарний гриб. Дивіться. І, між іншим, твердий. Гарний твердий гриб. Напевно, він швидко виріс. Тут, бачите, сонце пригріває хорошо. Не знаю, є ще. Тут десь листя, напевно, нема. Нічого, я ще під'їду вверх і ще подивлюся, а може знайду. Дякую Богові.